Так, кудись сюди кровать. О, всім привіт, друзі, з вами я, Олексійчики. Я поки собі ще живу в крафтингу із другими носатими. О, постав кровать. Знаєте, чого в крафтингу? Потому що в мене в Майнкрафті нова версія. Да, ви скажете, і що, ну це ж даже лучше. А зараз я скажу худше. Чого? Деякі моди просто беруться і не работають. Так що ось що, яка проблема. То ми, коротше, з носатими сюди заново скачали моди. Правда, один мод вроде бы не скачали. Ну, да, он не скачаний, монодеко. Поміняю трохи громкость. Ладно, що буду робити поки? І, кстати, мер про це знає. Правда, ось жалко, що в... Оце в нас раніше по цьому селі багато чого було. Вон там був мой ларьок. Ще бігали всякі големи, дібі големи, різні големи із різних матеріалів. Ось зараз у нас ось що. У нас просто пустота. І, кстати, мер уже у нас вернувся. Ось ви бачите, що у мене ось тут е, сердечки і голод. Не, ну конечно, ми ж на мирну гуляємо, а не то один раз от цього, як ми переключилися. Я ж ми з жителями тільки що перейшли, і я отримав нову ачівку. Що поробить? Хм. Даже малюки жителі тут в нас ганяють. Не, ну он, даже мого Жигуля нема. Ну що ж поробить? Ми з жителями будемо якось довбатися з цим. Будемо якось видовбуватись. Якщо видовбимось і вернемось назад на Майнкрафт один два шістдесят двадцять три, то тоді ви вже будете бачити відео по Майнкрафту, а не по крафтингу, як зараз. А ще будуть мені тут надоїдати реклами. Ладно, що поробить, поки посижу на своїй кроваті. Або постою. М, яка разниця? Собі стою і думаю, можемо скрафтити дверний звонок. А, які там для нього предмети надо? Ага, ноти, нотний блок, кнопка люба, значить, і це. Хм, даже рубін тут є.
Е, так, ну я пойду на складі ці предмети найду сейчас. Повезло мені. Там ми хоч і не було цих предметів. А, ні, вони були. Но зато даже лучше було, що там був і дверний дзвонок. Работает. Хм. Я ось помню, мені хтось із жителів казав, що тут деякі є малі носати є, думають, що зараз, що сьогодні Хеллоуін. Так його ж наше село і не празднувало. Ну, тільки лиш там деякі діти ходили. І сьогодні де, до декого. Ладно, що поробить поки. Полежу. Ах.
Так, ось що. Як би дотягнутися?
Ну і до кого там ще могло мені принести? А, ти хто?
Вибирай, здохнуть або жить.
Що, реально? Е, чо? Так. А, не обращайте, це в мене баги такі. В мене креатив чогось.
Так вибирай, жить чи
Здохнуть. Зараз не Хеллоуін.
В смысле? Зараз осінь.
Да, я знаю, но не в нас в Майнкрафті, вона в реальності. Ой, в крафтингу.
Да, ну зараз це ж осінь. Хоч і не в Майні, ой, в крафтингу.
Да. Ну і зараз не Хеллоуін. Уже листопад, а Хеллоуін тільки десь тридцять першого жовтня.
Не вли. Не то щас поб'ю.
Корьока, вон мене з церкви скинув. А, ну поки ще нічого не появилось. Ай, реклами. Я ж вам говорив,
Іноді головний біль заважає.
що реклами нас тут будуть бісить. Пойду положу на кровать. Постою. А, от малолетній гад. А, як болить. Господи! Злякався. Нифига себе, он мене скинув. Ну да, он мене до пол хп. Ще так побилось, от трохи крові, де багато синяків корюка.
Це повніший капець. Ах. Що мені його мамі йти жалуватися? Тільки ось де він живе. Е, вон вроде бы ж е, живе, живе, вон де він живе, я забув. А, воно в тому домі. Тільки вон, е, вон там далі я пішов до кузнеца, но зараз його там нема, вон дома. А, так. Открывайте. Открывайте. Так, наверно, її нема дома. Буду ждать тут. Або пойду поки приховаюсь. Посижу дома. Наверно, зараз корова оце дивилась на мене в шоці. Хто мене так пофігачив? Нормально мене цей хлопець так пофігачив. Що він з церкви там скинув мене. Нормально фігакнув. А, те, це ж точно, вона сьогодні вона має вже десь приїхати скоро.
Ну що, розказуй, як сьогодні погуляв? Да нічого такого, дядька трохи побив. Як побив? Да. Ой, що це я? <laughs> Блін. Привичка така. Носа прикривати. Та розказуй, та розказуй уже. Та я ось трохи побив, чуть-чуть. Просто маленький синяк. Ну, ну ладно.
А, стою вже тридцять хвилин. І сидів, і лежав. Так, наверно, вона вже приїхала, тому що я вже от скуки почав считати хвилини. Вона має бути вдома вже. Угу, так.
Ходьте. Е, добрий день. Е, добрий день. А откуда ви такі покоцані? Дайте пройти. Оцей ваш син гівнючок мене взяв, з криші церкви скинув, так побив, аж до пол хп. До сих пор себе погано чувствую. Он мені сказав, що він когось побив, до чуть-чуть маленький синяк. Да я сьогодні, коли проходив, він собі просто ходив, доставав кожного, а потім просто такий вих... в сльозах виходив. А потім, коли до мене прийшов, то ось коли я сказав йому, що зараз не Хеллоуін, то вон як почав мене бить, з церкви скинув, з моєї криші якимось чудом заліз туди. І мене скинув, побив просто так. Да оце в мене зараз отаке чувство. Ай. Ти мені казав, що ти трохи тільки маленький синяк. Ти що, дебіл таке? А нефіг було мені отаке робить. До сих пор ці баги з кнопкою змінити. Да в мене вон то же саме. Ах. Що будемо робити? Ой, в мене ж кнопку розмовляти. А, да, таке буває. Ладно, поговоріть з ним. Ладно. Поговоримо ще, коли приїде батько. Ну, розбирайтесь з ним. Якщо він такий гад малий. Ого, де ти так покоцався? Іди в той мами спитай. Можеш. Її син мене скинув з криші церкви. І ще побив, з моєї криші поскидав, якимось чудом заліз. Що ж в мене поки були закриті очі від болі. Ого. Ай.
Коли працюєш вісім годин за компом, може з'явитися
Як обично, реклами не дають жити нам. Ах, ай, больно в ногах. А не то ви бачите, що з моїми ногами, руками. Особливо страшніше з рукою там, де немає татух. Ну да, там, де є татухи, то тоді б воно мені, напевно, сильно боліло. Я не знаю. І голова. І до сих пор ця кров. Вона вже засохла.
Ладно, буду собі сидіти. Ах, ладно, всем пока. Буду щось думати, як успокоїть цю боль. Синяки вони пройдуть, то а ось кров я не знаю поки. Ну, її можна потім, коли вона сильно просохне, що ж не буде боліти. То тоді буде все хорошо. Всем пока.